Ви слухали природу? Про що вам лісу шум розповідав? Про що співали вам нестримні води? Чим місяць вам сьогодні здивував? Хоч раз в житті ви тішились дощами і не боялись змокнути самі. Чи милувались чистими зірками? Раділи ви засніженої зими? Хоч раз в житті ловили голос моря, ви бачили рослини степові, про що поля розквітчані говорять, а ви ходили босі по траві? Хоч раз в житті сміялись разом з літом, а з осінню ділили смуток свій. Цвіли з весною, наче перші квіти. А чи навчив чогось морський прибій? Хоч раз в житті приймали як дарунок всю тишу ту, що ходить по ночах. Природи спокій був, як порятунок, коли ховали сльози ви в очах. Хоч раз в житті ви бігли за вітрами, спостерігали за усім живим, які є таємниці між горами, чи думали хоч раз в житті над тим? Тож не втрачайте ви таку нагоду. Це є найкраще на землі тривог. Ви знаєте, я слухала природу, зі мною нею розмовляв мій Бог. Слава.